Це неандертальці, і вони люблять робити різні штуки з каміння. Цей неандерталець рубає собі дерево. Цей неандерталець будує собі печеру. Цей неандерталець не сповна розуму. А цей неандерталець зараз робить найважливіший винахід – скрабальце. Спочатку неандерталець задумував скрабальце як інструмент для розглажування шкіри мамонтів, щоб потім зробити собі новенькі трусіля. Аж раптом його спина різко зачесалася. Неандерталець не знав, що йому робити, тому взяв перше, що попалося йому під руку, і почав чухати собі спину. Він зрозумів, що без скрабальця неможливо жити, тому розпочав масове виробництво. Отак неандертальці залишилися без новеньких трусілей, зате з почуханою спиною. А скрабальце й досі залишається одним з найважливіших винаходів неандертальців.